Україна – земля, де живуть сильні і сміливі чоловіки, відважні і незламні жінки, де прапор має кольори неба та пшеничного поля. Ми цінуємо кожен сантиметр наших територій і не збираємося віддавати їх ворогові. В етері «Кременчуцькі новини» про головні події в місті дивіться прямо зараз. Трагедія, що змінила хід історії. У Кременчуці вшанували пам'ять героїв і жертв Чорнобильської катастрофи, яка 39 років тому стала спільним болем для всього світу. Увага на екран. 26 квітня представники Кременчуцької громади зібралися, аби вшанувати пам'ять героїв-ліквідаторів та жертв аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 39 років тому. Біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля відбувся мітинг-реквієм. Присутні поклали квіти, схилили голови у хвилині мовчання та згадали тих, хто заплатив своїм здоров'ям і життям заради безпеки мільйонів.
Це невидане горе, яке не піддається жодному виміру, невиліковна рана нашого народу, біль, який передається із покоління в покоління.
Коли початкову пожежу на Чорнобильській атомній електростанції загасили, зону продовжували охороняти пожежні підрозділи. Вони працювали вахтовим методом, цілодобово чергували біля реактора, запобігаючи новим займанням та контролюючи ситуацію в умовах постійного радіаційного ризику.
Мы сводным отрядом 200 человек Полтавской области мы выехали с 23 июня по 23 августа, целый месяц на реакторе мы пробыли по охороне от пожаров територію атомної станції. Ми міняли Дніпропетровськ, вони були по 10 днів, а ми місяць. Це ми перші, що пробули місяць на реакторі.
Аби мінімізувати наслідки опромінення для сотень людей, спеціальні батальйони проводили санітарну обробку. Жертвуючи власним здоров'ям, вони ліквідовували наслідки катастрофи.
Абсолютно всі села ми обробляли, криниці, обробляли дома, хати, людей вивозили і так далі, так далі. Отака була робота. Робота була дуже паршива. Моїх два комбата вже немає живих, тому що трошки не предостерігалися. Ми ще тоді не знали, що таке радіація, яка вона є, який в неї запах, що вона робить і так далі.
Ділиться трагічними спогадами і Віталій Чірва, який був задіяний в охороні зони після катастрофи. І найжахливіше те, що зараз, у 21 столітті, загроза ядерного тероризму знову стала реальною. Росіяни шантажують світ, нехтуючи міжнародним правом.
6:30 утра остановили возле Чернобыля, и ехали автобусы и карусы, и на них лежали люди в носилках обгоревшие. Это я видел своими глазами.
Обидно, обидно, что эта катастрофа случилась, и обидно, что до сих пор сейчас даже это все встало на свои места, и Россия подло так поступает.
Зараз Україна знову бореться за безпеку не лише своїх громадян, але й усієї планети. Пам'ять про Чорнобиль нагадує, будь-яка байдужість чи зневага до ядерної безпеки може мати катастрофічні наслідки для людства. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчук пам'ятає і шанує своїх героїв. Мешканці будинку 42А по вулиці старшого лейтенанта Кагала встановили дві меморіальні дошки на фасаді будинку. Це знак поваги їхнім сусідам, захисникам України, які загинули, боронячи рідну землю.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець.
25 квітня мешканці будинку 42А по вулиці старшого лейтенанта Кагала зібралися на важливу подію. Двоє мешканців будинку – Олександр Пойда та Вадим Китаєв – віддали своє життя за Україну. Тому мешканці встановили дві пам'ятні дошки і провели меморіальний захід, щоб вшанувати подвиг героїв.
Китаєв Вадим Вячеславович народився в місті Бердянськ Запорозької області. В 96-му році закінчив 9 класів Кременчуцької гімназії номер 16. Трудився на різних підприємствах міста Кременчука. Призваний на військову службу, займав посаду гранатометника. 8.06.23 року загинув під час виконання на території населеного пункту Мала Токмачка Запорозької області. Пойда Олександр Владимирович народився в місті Кременчук. З 78 по 86 рік навчався в школі номер 11. В 90-му році закінчив вище професійне училище номер 7 міста Кременчука. У 14-му року проходив службу в зоні АТО. 25.02.22 року став на захист України під час повномасштабного вторгнення російських військ. Загинув в результаті артобстрілу біля населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Відкриваючи ці дошки, ми відкриваємо нову сторінку пам'яті. Нехай кожен, хто буде проходити повз цих дошок, згадає героїв.
Мешканці будинку поділилися спогадами про героїв, адже це їхні рідні та знайомі люди, які віддали своє життя, щоб зупинити російського агресора.
Сміливим дуже був. Він у мене десантником, 14 прыжков стрибав. Вспоминаю, кожен день плачу. Молюся Богу, ну, щоб Бистріше війна кінчилася, щоб всі наші хлопці живими вернулися додому. Війна, що ти наробила? Матір з сином розлучила.
Об'єдналися, зібрали кошти та вирішили вшанувати пам'ять. Вони оба достойні, порядні, хороші люди. Вони це заслуговують.
Душевну біль і подяка їм за те, що вони за нас захищали нас і нашу Україну ціною власного життя.
Така ціна за нашу з вами свободу, за можливість бути вільним народом. І найменше, що ми можемо зробити, це зберегти пам'ять про них, про героїв, які навічно вписали свої імена в історію боротьби України проти російського агресора.
У нас є герої, які захищають нас і не віддають Україну. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям.
Вічна слава та шана героям. Пам'ять про них буде жити завжди. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана відкрило набір працівників на вакансію водій автобуса. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана розширює свої горизонти та запрошує до своєї команди нових працівників. У зв'язку з розширенням автопарку та прагненням покращити транспортне обслуговування громадян, підприємство оголошує набір на вакансію водія автобуса. Підприємство гарантує своїм працівникам гідну та своєчасну заробітну плату, повний соціальний пакет відповідно до чинного законодавства України, стабільну зайнятість у дружньому та професійному колективі. Умови роботи створені для того, щоб водії почувались комфортно та мали можливість зосередитись на якісному виконанні своїх обов'язків. Підприємство забезпечує належний технічний стан транспорту, регулярне технічне обслуговування та підтримку з боку фахових служб.
Зараз ми проводимо набір на водіїв автобусів. Новий автотранспорт, нові автобуси. Середня заробітна плата водія автобусів складає 21 тисячу 600 гривень. Це на даний момент. Підприємство гарантує своєчасну виплату заробітної плати. Ну і всі соціальні гарантії, які є на підприємстві, вони гарантуються водіїв автобуса.
За детальною інформацією ви можете звернутись до відділу кадрів Кременчуцького тролейбусного управління за номером телефону, вказаним на екрані. Підприємство радо чекає на всіх, хто має відповідну кваліфікацію та бажання стати частиною колективу, що працює на благо міста та його мешканців. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У межах соціального проєкту президента України «Активні парки. Шлях до перемоги» тепер кожен має можливість займатися спортом безкоштовно, отримуючи задоволення від активного відпочинку на свіжому повітрі. Подробиці далі від наших журналістів.
Відтепер площа Перемоги стала не лише улюбленим місцем для прогулянок, а й справжнім осередком здорового способу життя. У межах соціального проєкту президента України Володимира Зеленського «Активні парки. Шлях до перемоги» тут відкрили спортивну локацію для безкоштовних занять спортом, до яких незалежно від віку можуть долучитися кременчужани та гості міста.
Захід проходить за підтримки Міністерства молоді та спорту та Всеукраїнського центру «Спорт для всіх». І мета цього заходу – це є популяризація фізкультурно-оздоровчої діяльності серед населення. Тому тут працюють 10 спортивних локацій, вони працюють абсолютно безкоштовно для всіх. Кожна дитина, кожна мама, бабуся може прийти і безкоштовно пограти.
На площі доступні різноманітні активності для кожного – від популярних командних ігор, таких як регбі 5, доджбол, корфбол, флорбол, до індивідуальних видів спорту, як бадмінтон, фрізбі та диск-гольф. Також можна спробувати свої сили у панафутболі або корнхолі. Для тих, хто прагне комплексних тренувань, облаштовано функціональний майданчик, активні парки, де кожен може покращити свою фізичну форму на вуличних тренажерах.
Сьогодні я стою на локації флорбол, де дітки мають можливість грати в таку гру, як аналог хокею. Правила майже схожі, в нас є ворота, в нас є такі класні клюшечки, м'ячик, дітки пасуються, виконують передачі і удари по воротах. В першу чергу діти не в гаджетах.
У нас є регбі 5, де дітки можуть позмагатися один з одним і набрати найбільшу кількість, виграє та, яка набере найбільшу кількість очок. Тут розвиваються фізичні якості, координаційні здібності дитини.
Локація працюватиме кожні вихідні з 15 до 19 години. Тож усі охочі можуть долучитися до безкоштовних тренувань, щоб підтримати свою фізичну форму під керівництвом досвідчених інструкторів. Це чудова можливість провести час на свіжому повітрі, зайнятися спортом і стати частиною здорової громади. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці обрали найрозумніших школярів міста. Вихідними відбулася фінальна гра турніру Brain Quiz Teen 2025. Справжнє свято знань, командного духу та яскравих емоцій. Як кременчуцька молодь доводить, що розум – це нова сила. Дивіться далі.
Вихідними Кременчук знову довів: наша молодь не лише творча і активна, а й неймовірно розумна. У місті відбулась фінальна гра інтелектуального турніру Brain Quiz Teen 2025, який протягом кількох місяців об'єднував школярів.
Хочемо відзначити, що всі команди-учасники міського інтелектуального турніру показали дуже великий рівень знань, Всі були дуже згуртовані та активні, приймали участь у кожному завданні. Сподіваюся, що учасники будуть щорічно такі ж активні, а ми будемо намагатися створити нові ініціативи, до яких можуть долучатися як школярі, так і студенти.
Протягом кількох місяців турніру учасники росли, відкривали свої можливості, вчилися працювати у команді та підтримували один одного.
Сьогодні ми проводимо третю останню гру чемпіонату Brain Teen Quiz для школярів Кременчука. Сподіваємося, що було весело, цікаво разом з нами.
Неформальне навчання дає молоді те, що важко отримати у межах стандартної шкільної програми – реальні навички, впевненість у собі та бажання діяти. Саме через такі ініціативи формується покоління лідерів, здатних змінювати світ навколо себе.
Дуже все сподобалось, дуже цікаві, нелегкі запитання, які дозволяють задуматись. Дякуємо організаторам, тим, хто вигадав питання, дякуємо департаменту освіти, дякую адміністрації закладу за забезпечення безпечного місця. І, гадаю, дітям дуже сподобалось відвідувати попри вихідний задля розвитку себе, розвитку команди і нових звершень.
Фінальна боротьба вийшла запеклою. І врешті-решт перемогу здобули одразу дві команди – Кременчуцький ліцей номер 4 та Кременчуцький ліцей номер 5, які набрали однакову кількість балів.
Перше, дякуємо організаторам. Я вже кілька разів про це казав. Кажу ще раз, дякуємо, все на вищому рівні, все просто чудово. Звичайно, емоції зашкалюють, бурлять.
Гра була дуже цікава, захоплювала. Ми провели дуже сильні, потужні наукові такі інтелектуальні змагання. Все дуже сподобалось. Велике дякую.
Турнір Brain Quiz Teen 2025 став можливим завдяки злагодженій роботі потужній команді організаторів: Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент освіти, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Особлива подяка численним спонсорам турніру, які забезпечили цінні подарунки для учасників та фіналістів. Зокрема, компанії «Данон», «Світтейл», роледрому «Роллер Пінк», клубу віртуальної реальності «Врум», мережі кав'ярень «Кофан», кав'ярні «Львівська майстерня шоколаду», барбершопу «Комфорт Зон», «Вудпостерс», школі англійської мови «Welcome and Study», гончарній студії «Біпоттері», фітнес-студії «Біті Студіо», доставки мережі «Осама Суші» та піцерії «Дім Піци». Brain Quiz Teen – це не просто гра, це історія про нове покоління кременчужан – розумних, сміливих та амбітних. Софія Григоренко, Іван Каченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Боже благословення зійшло на християн різних конфесій, які під час недільного молебню звернулися до Бога у Кременчуці. Детальніше про це дивіться далі.
Христос воскрес, із мертвих воскрес, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах життя дарував.
Не зраджуючи добрій традиції та поклику серця, у неділю 27 квітня християни різних конфесій об'єднали свої голоси та думки у спільній молитві до Всевишнього.
Збираємося знов ще в одну неділю на нашій молитві, щоб просити Бога про дар миру, про завершення цієї жорстокої, підлої війни, яка руйнує. Але переживаємо, власне, це в атмосфері радості Воскресіння Господнього, тому що Господь воскрес і живий, і хоче нас єднати, хоче нас провадити до вічності, провадити до щастя.
На площі Перемоги біля розп'яття віряни молилися до Бога, аби він зміцнював серця та душі і провадив шлях до істини.
Господи, щоб ми не були, як каже євангеліст Лука, мляві серцем і невірні тим, що Ти нам обіцяв. Господи, Ти обіцяв нам перемогу, Ти обіцяв нам завжди бути поряд. Господи, нехай наші серця завжди горять Тобою, не злобою, не непрощенням, не бажанням загарбати чуже, а горіли Тобою і Твоєю цінністю.
Не лише стійкості віри, а й стійкості духу та волі прохали кременчужани, звертаючись до Всемогутнього.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Нехай Боже благословення торкнеться кожного, хто вірить, і нехай Всевишній убереже усіх українців від лиха та горя.
Христос є Господь! Галилуя! Боже, благословляємо ім'я Твоє і благословляємо Україну. Ходити Твоїми шляхами, сповідувати Ісуса Христа Воскреслого і того, який прийде знов за церквою своєю, щоб люди долучалися до церкви, щоб бажали бути у числі спасенних, щоб мали привілей знати Тебе і називатися Твоїми дітьми.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у міському палаці культури прозвучала велич класичної музики, що об'єднала серця слухачів. Муніципальний ансамбль «Скрипки Кременчука» вкотре довів свою майстерність, подарувавши справжнім шанувальникам класики незабутній концерт. Як це було, дивіться вже за мить.
Музика це мова, що об'єднує серця, і саме вона стала важливою частиною культурного життя Кременчука. У міському палаці культури відбувся неймовірний концерт муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука», який вже давно здобув всесвітню популярність завдяки майстерності своїх учасників і здатності передавати глибокі емоції через музику. Цього разу вони подарували шанувальникам високого мистецтва особливу програму, яка дала змогу відчути неповторні миті естетичного задоволення та духовного піднесення.
За кордоном побували, були ми у Франції 6 разів по 12 тисяч кілометрів наїжджали. По всій Франції, від Альп до океану. В Італії зайняли гран-прі, був фестиваль у Франції, ми теж зайняли диплом у нас. Ну і так тримаємося дружно колективом. Дуже дякую своїм дівчатам, вони дуже мене виручають завжди. Сьогодні більш такий легкий концерт, я думаю, що ми брали популярні такі мелодії, ну, щоб людям доставити радісті, послухали, не напрягаючись трошечки.
Музиканти віртуозно передавали всі відтінки емоцій через свої скрипки, вкладаючи душу в кожну ноту. Кожен акорд був сповнений енергії, що переносила слухачів у часи великої класики, де музика була не лише звуком, а й відображенням внутрішнього світу. Знайомі мелодії не просто лунали в залі, а торкалися найглибших емоцій, пробуджуючи спогади, мрії та надії. У кожній ноті звучала чистота і сила класики, здатна розтопити серце.
Мы просто знаем, что такой ансамбль существует. И очень довольны, что у нас в городе Кременчуге такие актеры, и они же музыканты, и нам в такой день доставляет, конечно, огромное удовольствие. И очень хорошо, что есть большой зал. Очень хорошо, что мэрия предоставляет такую площадь.
Завітала я вперше, але дуже давно хотіла. Тут виступала моя однокласниця, але, на жаль, минулого року її не стало. А зараз така можливість вже трапилася, то прийшла обов'язково.
Нас пригласили бесплатно на эту скрипку Кременчуга. Буду смотреть первый раз, но будет цікаво.
З кожним акордом, з кожною нотою ансамбль нагадував, що музика може бути тим містком, що з'єднує покоління та серця. Відчути це означає побачити не лише художню майстерність, а й душу нашого міста, здатну звучати у гармонії з величчю класики. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Захисники та захисниці нашої країни кожного дня вже понад 10 років стоять на сторожі нашого миру, відбивають атаки ворога на всіх напрямках фронту. І наш обов'язок підтримувати українських військових, працювати на перемогу. До зустрічі в етері. Бережіть себе.